Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати пиріжки на кефірі. Нам знадобиться 300 мл кефіру, 1 яйце, 1 столова ложка сметани з гіркою, 1 столова ложка цукру, 1,5 чайні ложки солі, 1,5 столові ложки олії та 2 чайні ложки розпушувачу. Також знадобиться 550-600 г борошна. Начинка для пиріжків у мене буде класична картопля з засмажкою. На 1 кг картоплі я беру пів кілограма цибулі, а замість солі використовую грибну приправу. Тепер змішаю яйце, цукор, сіль та сметану. Вливаю кефір. Кефір обов'язково має бути кімнатної температури. Додаю борошно з розпушувачем та замішую тісто. Додала до тіста олію і вимішуватиму не менше 5 хвилин. Готове тісто залишаю на столі на 10-15 хвилин. Тісто у мене вже відпочило, тепер розділю його на частини. Ось сформую такі кульки та залишу на столі ще на 5-7 хвилин. З даної порції у мене виходить 15 пиріжків, 15 заготовочок ось таких. Тепер кожну розкачую, додатково не потрібно підтрушувати борошном, воно чудово ось так не липне ні до рук, ні до коврика. Розкачую, викладаю начинку та формую пиріжок.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
В гарно розігріту олію викладаю пиріжки і смажу під закритою кришкою на середньому вогні. Друзі, пиріжки готові! Неймовірно м'ягенькі всередині та хрумкі зверху. Ось так багато начинки та мало тіста. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!